Чернігів у межах гуманітарної підтримки від Чеської Республіки отримав два автобуси-гармошки. Вони вже пройшли реєстрацію та курсують містом. Як зазначив начальник Чернігівського тролейбусного управління, на балансі якого знаходяться автобуси, вони мають задовільний технічний стан. Пасажиромісткість близько 145 осіб, а габарити сягають 18 метрів.
Ми працюємо на 10-му маршруті. Це маршрут наш тролейбусний, але на сьогоднішній день поки що не відновлена контактна мережа на Бобровиці і в районі Заза, то повноцінно працювати тролейбусний маршрут не може. І тому ми використовуємо саме по цьому маршруту автобуси, щоб повністю закрити цей маршрут. На сьогоднішній день там графіки так у нас складені, що працює поки що одна машина, але я думаю, що будуть працювати обидві.
Головною проблемою повноцінної роботи двох гармошок залишається нестача водіїв з необхідною категорією для керування такого виду транспорту. Тому конкурс на цю посаду триває. Також, за словами Руслана Ємця, наразі проводяться випробування тролейбусних ліній по вулиці Толстого та вже незабаром відбудеться запуск нового восьмого маршруту.